Понад 100 громад Миколаївської, Херсонської, Запорізької та Одеської областей приєднались до Асоціації прифронтових міст та громад.
Я дуже радий, що наша асоціація, яку ми створили, Асоціація прифронтових міст та громад, набирає обертів. Ми вже були в Сумах, в Харкові, звісно, в Чернігівщині і сьогодні тут, у Миколаєві.
Спілкуючись з головою асоціації Ігорем Тереховим, керівники південних прифронтових населених пунктів зазначили, що лише в об'єднанні бачать силу голосу.
Дуже сподіваюся, що через асоціацію прифронтових громад ми зможемо достукатись до всіх і показати, що прифронтові громади потребують особливого підходу.
А під час форуму «Український південь. Стійкість. Відновлення. Майбутнє», який провели в Миколаєві, лідери громад, що живуть під постійними обстрілами, поділились спільними проблемами, які потребують вирішення через Асоціацію прифронтових міст та громад.
Це фінансування для нашої громади, це найважливіше. І друга проблема – це, звісно, ведення бізнесу, якісь льготи для бізнесу, тому що ми прифронтова громада, ні про які інвестиції ми не можемо казати, нічого, у нас хоча б залишились ті, хто є. Тому якісь льготи для ведення бізнесу на прифронтових територіях.
Ми б хотіли отримати підтримку держави в будівництві захисних споруд для наших навчальних закладів, і це і дитячих садочків, це і шкіл, з тією метою, щоб захистити найкраще наших дітей.
Найболючіше, що зараз, це захист інфраструктури нашого міста, це захист і підстанції, і захист тепломереж усіх, і щоб забезпечена громада, внутрішньо переміщені особи, а в нас їх близько 4 тисяч, щоб всі були забезпечені теплом, щоб діти ходили до школи. Найголовніша проблема – це війна. Ми сьогодні зібрали 4 області для того, щоб дійсно об'єднатися в нашому спільному горі. Тому що прифронтова громада і громада, яка, наприклад, знаходиться десь на заході нашої неньки України, то це дві великі різниці і різні проблеми у нас.
Сама нагальна проблема – це на сьогоднішній день це освіта. На сьогоднішній день громаді створювали тимчасові освітні центри, але ж, розумієте, освітні центри – це не школа. І від асоціації чекаємо все-таки партнерства, допомоги, почути, чути нас і доводити нашу думку до вищого керівництва.
З цією метою, говорить Ігор Терехов, і була створена асоціація – платформа для спілкування та формування спільних вимог до уряду. Так, під час дискусійної панелі форуму в Миколаєві обговорювались важливі питання життєдіяльності прифронтових громад.
Ці питання, вони потребують вирішення і дуже Гарно, що сьогодні на нашому форумі були представники уряду і є вже конструктивний діалог між нами як асоціацією, між громадами, між урядом і між президентом. Це дуже важливо для того, щоб наші громади були і були забезпечені всім необхідним для того, щоб продовжувати життя.
Вже є реалізація. Зараз уряд і Офіс президента приділяє багато уваги прифронтовим територіям, розуміючи, що вони постраждали більш і потрібна увага. Результати вже є. Сподіваюся, що це набере системний характер і розробимо цю програму відновлення регіонів прифронтових і подамо на уряд для того, щоб це врахували в державних програмах і бюджеті України.
Для нас дуже важливо, який він буде. І ми це чудово розуміємо. Але ж, незважаючи на все, ми бачимо, що в бюджеті було передбачено 64% ПДФО. Ми дуже будемо наполягати на тому, щоб в бюджеті були відображені щодо можливості скасування місцевих податків і зборів з последуючою компенсацією субвенціями з державного бюджету. Для нас це дуже важливо. Крім цього, це збільшення заробітної платні вчителям та медичним працівникам.
Результатом роботи форуму в Миколаєві стала заява асоціації про необхідність розробки програми економічної відбудови та формування нового вектору розвитку прифронтових громад. Її підтримали понад 200 представників органів місцевого самоврядування, виконавчої влади та експертного середовища. Серед основних напрямів майбутньої програми – соціальний вимір, розвиток аграрного та індустріального потенціалу, наука, IT, цифрові сервіси, логістика, розбудова енергетики, розробка проєктів повоєнного відновлення та екологічні ініціативи. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Харків новини.